В останній день літа на заході України, куди наближається улоговина циклону, очікується комфортна температура, а на решті території ще втримається спека. Про це розказала відомий синоптик Наталка Діденко. За її даними, тридцять першого серпня у західних областях очікується плюс двадцять три, плюс двадцять вісім градусів. На решті території України ще спека опиратиметься плюс двадцять вісім, плюс тридцять три, місцями можливо до плюс тридцяти п'яти градусів. До заходу України підпливла улоговина циклону з атмосферними фронтами. Така синоптична ситуація зумовить локальні грозові дощі в багатьох областях. Хіба на сході та на південному сході без істотних опадів, каже синоптик. У Києві, за словами синоптика, очікується невеликий дощ з грозою. Ще буде в столиці спекотно, плюс двадцять дев'ять градусів. А в п'ятницю взагалі кияни набиратимуть у глечики благословенне повітря. Спека здується, потішила киян синоптик. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.